Добрий день. Сьогодні у нас на огляді мультиварка, скороварка, аерофритюрниця мультипіч від бренду Yummy. Розглянемо покроково. Розглянемо спочатку функціонал мультиварки скороварки. Вона має 6-літровий об'єм чаші, таке класне меню, тут з таким перемикачем круглим, кнопочки. Кришка з'ємна, такий клапан. Є клапан для скидування тиску. Інструкція, звісно ж, українською мовою, книга рецептів. Тут 76 запрограмованих рецептів. Лопаточка, ложечка для перемішування, мірний стаканчик. Решітка, на якій можна смажити. Це у нас пароварочка. І сама чаша з якісним антипригарним покриттям. Всередині є мірна шкала. Переглянемо тепер додаткову насадку. Оця насадка йде в комплекті. За ціною просто мультиварки ви отримаєте ще й аерофритюрницю. Отака от деталь. Тут знаходиться тен та вентилятор. Сюди ви поміщаєте продукти, наприклад, якісь крильці, які хочете засмажити, щоб утворилася хрустка скоринка, там притрусити трішки кунжутом і зеленою цибулькою і насолоджуватися під час перегляду улюбленого фільму. Отак от легко накриваєте, вмикаєте режим приготування. Тут є автоматичні режими, їх навіть більше, ніж в звичайних зараз популярних окремо мультипечах. Є рекомендації стосовно приготування. В книжці рецептів є рекомендації стосовно маси завантажуваного продукту. І собі спокійно готуєте. Тобто це агрегат, який вам замінює мультиварку, скороварку, пароварку, мультипіч. З цим агрегатом ви можете більше половини кухонної техніки просто відвести на дачу. Вона досить важка, але це за рахунок того, що тут стоять якісні нагрівальні елементи. Корпус виготовлений з нержавіючої сталі. На неї, звісно ж, йде річна гарантія від виробника. За найкращою ціною ви її можете придбати в нас в itfree.com.ua. Посилання на цей товар буде в шапці профілю. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і поширюйте дане відео. Підтримуйте україномовний контент.